Слава Україні! Переправа, переправа, берег лівий, берег правий. Кажуть, що серед окупантів, які поки що знаходяться на тимчасово окупованій території Херсонської області, сьогодні це найпопулярніша пісня. Ну що ж, подивимось, що там відбуватиметься далі. Херсонщина. Наша омріяна Херсонщина. Все буде добре і на все свій час. А в цей час над Одещиною наші сили ППО збивають ворожий безпілотник. А також сили оборони проводять постійне тренування, про що ми вам розповідаємо, в тому числі і сили територіальної оборони Збройних сил України. Ну і шостий караван. Шостий караван вже вийшов з портів Великої Одеси. Також як і судно, яке прийшло на завантаження в наш порт і вже вийшло у зворотньому напрямку. Тобто зерновий коридор працює. Ще раз хочу наголосити, мова не йде про повне розмінування наших портів. Якщо вам про це розповідають, то це вже від лукавого, тому що сьогодні працює чітко визначений безпечний коридор. Саме по ньому йдуть ці судна з українським збіжжям, щоб рятувати світ від голоду. Ви знаєте, багато чого ворог намагається робити такого, щоб нас затиснути. Перш за все, затиснути у лищата страху. Але ми ж знаємо, що це працюють підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. Багато чуток, багато фейків, багато пліток. Не реагуйте на них, довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Їх сьогодні чітко визначено. Те саме стосується і роботи Збройних сил України. Пам'ятаєте золоте правило, яке ми дотримуємось усі з вами? Перше – це не заважати Збройним силам України, а про все інше вони подбають, про нашу безпеку та звільнення українських територій. Не забувайте про високу вірогідність ракетних ударів. На жаль, але це реальність. В Чорному морі ще знаходяться кораблі ракетоносії, які несуть на борту крилаті ракети оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Не забувайте про ворожу авіацію. До речі, вона намагається активізувати саме авіаційну розвідку, тому так часто лунають сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. І дивіться телеграм-канал. Обов'язково там побачите найсвіжішу і найактуальнішу інформацію. Я бажаю усім нам продовження цього дня продуктивного, бо багато з вас працюють на оборону. І це добре, ця єдність наша відчувається. Ну а тим, хто має трошечки відпочити, це теж треба робити обов'язково. Тихого вечора і тихої ночі усім нам. Не забувайте, що Україна понад усе. Не забувайте, що є те, що нас об'єднує. Наше бажання перемоги та миру. І чорноморська посмішка, яка має засяяти вже після перемоги. Чорноморська посмішка, яка комусь подобається, а комусь, можливо, і ні. Але не сумуйте.
Ми все рівно переможемо. Слава нації! Смерть ворогам! До зустрічі! Тримайтеся!